У мене, в принципі, шансів на виживання немає, тому я знав, що я не пройду фільтраційні табори.
Угу. Як харчуються військові?
Ми єдина країна в світі, де прям їжа майбутнього є в сухих пайках. Відкриваєш російські сухпайки, тебе гівном годують. Я куштував.
Ну, ти живеш в гівні, їж гівно.
Так ти, ну, правильно.
Злата Огнєвіч, я знаю, що пише тобі в соцмережах. А що ти так зашарівся, Жень?
Бачились, до речі. У мене вдома були, у мене
Так.
Як ти? Хто нині поруч, давай контакти. Сім'я, кохання, як ти? Ми переможем, а оркам гайки, як ти?
Вітаю, я Григорій Решетник і це проєкт «Як ти?». Його кулінарний талант – це справжня зброя, з якою він воює на гастрономічному фронті. Сьогодні у мене в гостях переможець п'ятого сезону проєкту «Мастершеф», ресторатор Євген Клопотенко. Євген Клопотенко – український кулінарний експерт, шеф-кухар, бізнесмен. Став відомим завдяки перемозі у п'ятому сезоні проєкту «Мастершеф». Нині у соцмережах за харизматичним хлопцем слідкують 730 тисяч користувачів. Спочатку Євген відкрив виробництво варення з незвичними смаками, а 3 роки тому став співзасновником ресторану «100 років тому вперед», де відроджує українські національні страви. Клопотенко – активний громадський діяч, засновник соціального проєкту «Нове шкільне харчування» зі зміни культури харчування. А нещодавно саме завдяки ініціативі Євгена український борщ був включений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Жень, радий бачити. Найчастіший запит, коли вводиш Євген Клопотенко в пошукових мережах, знаєш який?
вдома. Холостяк, одружений чи не одружений, там шейки,
<laughs> Борщ. І ти одразу...
а уже борщ, ура! Нарешті робота перемогла оце особисте. Багато людей жалуються, що коли їдять борщ, думають або про свою маму, або про мене, знаєш.
Насправді ти зробив дуже багато, щоб ЮНЕСКО нарешті вніс борщ до культурної нематеріальної спадщини, правильно?
Да.
Розкажи трошки про це.
Ну, розумієш, вообще в цілому ЮНЕСКО не приймає їжу. Це дуже рідкі, такі дуже кричущі випадки.
Угу.
Там є піца, там є лаваш, хумус, там є десь до 10 страв і більше немає.
З різних країн, маєш на увазі.
Да. Але вони зрозуміли, наскільки це важливо, мені вдалося це донести, тому те, що я зробив з командою, це прям вніс гастрономію України таким маркером на карту світу.
А це вже під час війни відбулося?
Ну, це їхнє рішення відбулося 1 липня, але робота була до цього, там 2,5 роки.
Угу.
Ми прям дуже багато працювали, ми подавали ось 700 сторінок А4, написано текстом, чому борщ, як борщ.
Це така процедура, так?
Наче в суді. Треба донести те, що борщ, ну, типу, наше важливо.
Ну, наше українське.
Так, ну, а
Сусідня країна, вона претендувала теж на наш борщ.
вона претендувала, і вони хотіли забрати, і ми так, типу, відвоювали.
А як вони хотіли забрати? Ну, казали.
Ну, вони кажуть, наш борщ. Ти приїжджаєш в Словенію, приїжджаєш в Америку, заходиш в магазин, там стоїть борщ, російський суп. І вони тихенько інтегруються, поки ми тут з тобою говоримо, робота йде така, знаєш, кулуарна.
Угу.
І люди в світі розуміють, що борщ – це російська страва. І всі розуміють.
Боже, вони хочуть все в нас вкрасти, знаєш.
Ну так це ж така їхня фішечка.
А що дає взагалі це визнання ЮНЕСКО?
Вони можуть давати гранти на розвиток якихось культурних речей в Україні. Ну да, це одне, але друге, що найважливіше, вже є юридичний документ, якщо там хтось буде говорити в Росії, це наш борщ, ти кажеш, ну говоріть, що хочете, ось документ.
Борщовизація України.
Ну, ось документ, все зроблено.
Слухай, ну це одна з таких маленьких перемог, яка наближає нашу велику перемогу. Тому що борщ відстояли і територія відстоїмо.
Да. Ну тільки так, ну насправді це ж soft power. Якщо ми подали борщ, ми маємо підтримувати і робити не просто подали і все, типу розслабилися, а ми кожного року маємо робити там 10-15 якихось активностей, які показують, що ми зберігаємо нашу страву, нашу гастрономію.
Я знаю, що в тебе є така ідея, щоб перейменувати одну з вулиць Борщова.
Назва вулиць – це лише там маленька якась річ, яку ми хочемо, як ініціатива в Києві або у Львові, або в Одесі, де запуститься вперше. Моя задача показати, що їжа – це не просто їжа, а це наше величезне надбання.
Угу.
І от коли ми не просто будемо їсти, ну що борщ, ну що сало, ну що копчена груша, ну що узвар, ну що пшениця, ну що бринза, ну що кавуни, ну що черешня. А коли ми будемо до цього відноситись, я їм зараз черешню, це ж культурна цінність.
Ну так, національно. Слухай, я зараз живу на два міста Київ, Івано-Франківськ, і дивуюся, як я ще не був у тебе в Івано-Франківську в ресторані.
Та мені соромно. Обов'язково приходь, там насправді дуже крутий український стрітфуд, їжа вулиць ми називаємо. Ми взяли українську кухню, поєднали її з найкращими світовими традиціями.
Жень, зараз глядач сидить і дивиться. Війна, людям немає що їсти, більшість населення бореться там за виживання, думають, як годувати родину. Євген Клопотенко відкриває ресторани. Ну, тобі не кажуть, слухай, ти ресторан, ти б краще там допоміг комусь, віддав би ці гроші.
А я допомагаю. Ми до сих пір кожен день годуємо по 300 порцій у Львові в ресторані, які не мають грошей, не мають змоги.
Безкоштовно.
Безкоштовно. Ми зробили як, що ми зранку там, до 12 годуємо всіх, а після 12 люди приходять і їдять за гроші. Я відкрив ресторан, там працювали люди, всі переселенці. Є робота. Люди можуть там поїсти, у когось, ну і все. Ти робиш не просто ресторан, щоб заробляти бабки, щоб потім, типа, А ти робиш соціальне, бо ти відповідаєш часу і немає нічого такого.
Угу. Угу.
Ні, навпаки, зараз найкращий час відкривати. Я ще взяв ферму. У мене ще буде в Рівненській області, я взяв ферму, будемо вирощувати зелень і всі речі. Це зараз тобі не важливо дизайн, о Боже, тут не таке світло, о, ваш офіціант сьогодні якийсь невеселий, я більше в ваш заклад не прийду.
Угу.
Нема такого. Зараз час, коли люди простіше до всього відносяться.
Угу.
І відкриваєш ресторан, я ремонт не робив, я просто помив старе кафе, і в мене було 2 місяці повністю забите все.
Угу. А чому забите, Жень? Люди йдуть на Євгена Клопотенка? Це було єдине кафе, яке було помите.
Ну, типу, да, по-перше, ми були відкриті, не було багато чого відкритого, да.
<laughs>
А по-друге, це те, що ти коли сідаєш, замовляєш страву, їси, ти наче повертаєшся до мирного життя. І оці півгодини чи годину, поки ти їси, ну, тебе наче немає війни, знаєш.
Жень, 24 лютого. Ти корінний киянин. Де тебе застала війна?
Мені позвонили о 4:30. Інна Поперечнюк, це співвласниця Нової пошти, моя партнер по ресторану, вона позвонила, каже, почали бомбити Київ, тікай. Ми таким голосом сказала, знаєш, цей голос ніколи не забути. У мене всі речі були зібрані.
А в тебе була тривожна валіза?
Да, тривожна валізка, повний бак. Я місяць до того зрозумів, що а чо б не підготуватися, це що мені щось проблема. От я витратив 2 години, купив усе, поклав усе і все. Був готовий. І тому о 4:30 мені позвонили, о 4:45 я сидів в машині, о 5 я забрав сестру.
А батьки?
А батьки, ну, вони сказали, що самі приїдуть. О 5:40 ми вже були в іншому місті.
Страшно було?
Мені страшно було, але нічого страшного. Страшно буває часто. Ти просто їдеш, тобі страшно, але ти робиш те, що ти знаєш.
А сестра як реагувала?
Ні, старша моя сестра, вона зазвичай мене виховувала.
Мой брат, боже, вот так вот добился такого и стал мастер-шефом, победителем мастер-шефа. Кто бы мне сказал еще год назад, не поверила бы никогда в жизни, ходила и долго бы смеялась.
А тепер це, мабуть, єдиний раз в житті, коли я сказав, швидко, поїхали, мовчать. Вона <laughs> така, типу, да-да-да, перша в житті я її построїв, а не вона.
Розгубилась. <laughs> І куди ви приїхали?
Ну, ми поїхали до мами, де, ну, в Ржищів, це там, де мама народилася, це 70 кілометрів від Києва.
Угу.
Ну, і там тітка живе, там приїхали батьки, друзі ще мої приїхали. Я так забрав свою подругу, у нас було 18 людей було, ми там жили.
Зараз глядачі всі запам'ятали фразу «забрав свою подругу». Жень, <laughs> наскільки це близька подруга?
Та ну подруга це Даша, ми з нею 16 років разом.
<laughs> Розкажи.
Ми знайомі з нею все життя. Вона для мене, не знаю, ну, подруга. Ну це не дівчина, не дівчина.
Угу.
Не дівчина.
Добре, повернемось, давай. Ти живеш таким холостяцьким життям до війни, спокійно, і тут потрапляєш в будинок, 18 людей, ти згадав участь в мастер-шефі?
До речі, ти правий, да. Але я там витримав 10 днів, я більше не витримав.
Складно тобі, так?
Ну так, да, будинок там такий, ну як 30 кімнати, ну тобто будинок дуже маленький, всі так на підлозі спали, і там дуже важко.
Угу.
Як майстер-шеф, але я тихенько втікав на кухню, і я кажу, то я Треба 100 оладків приготувати, то там 10 літрів юшки, то...
Просто відривався на кухню, так?
Да, я включав марафон новин, включав їжу і в цілому готував.
Угу. Який стан у людей був в цьому будинку, Жень?
У кожного своє правила, культура, кожен там, хтось, знаєш, хтось читає ці фейки, там, типу, ой, все, Канівську дамбу взірвали. Я кажу, звідки інформація? Я не знаю. Я кажу, так а на що це говорить?
Угу.
Старше покоління вчив працювати з дезінформацією. І у нас було правило, хто говорить дезінформацію, отримує відразу 4 поверхи матюків. І, в принципі, всі навчилися.
А в цьому будинку там були обстріли, окупації?
Ну, насправді не було обстрілів, слава Богу, але були літаки, літали постійно. Це таке, я ніколи не забуду.
Угу.
Вони такі, і там ракети постійно літали в Вінницю над нашим селом. Тут, ну, ракети, які...
Ну, це українські літаки літали.
Да, українські літаки. Ну, ракети не українські літали.
А ракети?
Потім ти вже розумієш, що куди летить, хто кого обстрілює. І, в принципі, ти вже так, ну, бачиш, вже орієнтуєшся.
А команду ти як? От ти обдзвонював той ранок команду?
Ну, всю команду обдзвонював, звичайно, списувалися, обдзвонювали, як, хто, де, що, куди, яка треба допомога. Там в мене команда є мого бренду, да, мого, і є команда ресторану. Це разом десь зараз вже 150 людей. І ми, в принципі, я знав 90% де кожен, де хто знаходиться. І я розумів, що ці може, щоб тут працювали, ці, цим треба допомогти. У мене 3 кухаря лишилося в Києві, і на третій день війни і вони відкрили ресторан. Вони почали готувати для тероборони.
В Києві?
Да, і, ну, ми 1500 порцій кожен день готували. Там куча волонтерів приїхала, куча всього. Я був як уряд у вигнанні чи як. І я зрозумів, що якщо я поїду в Київ і зараз Київ візьмуть в облогу, то мене першого повісять.
Ну, ти не рвався в Київ?
Ну, бо Україна, борщ український, український.
Угу. <laughs> З борщем. Чуб козачий.
У мене, в принципі, шансів на виживання немає. Тому я знав, що я не пройду фільтраційні табори, нічого не пройду, тому я думаю, поїду на захід України, подивлюсь, що там. Поїхав туди, а там, в принципі, дивлюсь, куча людей і побув 4-5 днів і відкрив ресторан. Я, ну, набагато ефективніше я там був, ніж в Києві.
Угу. В тебе було бажання піти в тероборону?
У мене такого бажання немає. Якщо треба буде, то понятно, що там піду, ну а що робити.
Угу.
Але я просто до війни, в принципі, займався тим, що воював на культурному фронті. У мене отак було зазвичай.
Угу. Шкільне харчування.
У мене було і шкільне харчування, і борщ, і всі ці міжнародні дії, які я робив. Тому в мене, коли почалася війна, в мене не було питань, що я можу робити.
Ти вже згадав про свою ініціативу «Шкільне харчування», як правильно звучить.
Да-да, реформа шкільного харчування.
Складний виклик, от розкажи.
Ну,
Ну, тому що, здається, ну що там змінити харчування? Було так, стало так.
змінювати країну – це складний виклик. Але Ти знаєш, навіщо ти це робиш.
А це заради того, щоб діти були здоровішими?
Здоровішими і українськішими. От діти, вони так біля соски і радянського спадку. А олів'є, котлета, ти кажеш, котлета і пюре – це українська страва.
Ага.
А я кажу, пюре – це французьке слово.
Угу.
Котлета – це італійська котлета міланезе або німецька. Що тут українського? Ти такий сидиш?
Угу.
Не знаю, але мама мені готувала.
Угу.
І тому я відриваю дітей від оцього радянського спадку, і я їх даю їм інше. Вони дивляться назад, я їх повертаю вперед, даю страви, рецепти українські, світові, спеції, підходи, які про здорове харчування. Про...
Жень, як харчуються військові? Чи немає бажання передивитися раціон?
Дивився вже. Ти що, військові, ну є ж різні харчування.
Розкажи.
Є харчування в частинах, є харчування сухі пайки. Сухпайки, які зараз, вони прям... Я дегустував, і вони супер круті. <laughs> Я прям їв.
Сухпайки, та?
Да, прям супер круті, та нема що робити. Там, до речі, там борщ, ми єдина країна в світі, де перша страва, рідка страва, є в сухих пайках. У всіх країнах немає в сухих пайках.
Єдина армія в світі, та?
Да. І це борщ. І ти розумієш, наскільки це важливо.
Угу. Тобто з сухпайками немає питань.
Військові, там є питання по харчуванню в військових частинах.
Що б ти додав у військове харчування, Жень?
Все харчування має бути смачним і має бути...
Ну, от просто зараз знов-таки дивиться наше інтерв'ю, і хтось думає, ну йому просто, аби, я не знаю, про це говорили якось, знаєш, додати чебрецю, ще чогось, аби зробити, українізувати це.
Ну, що б я додав? Ну, так і є.
Ну, нормально ж харчувалися 100 років і ще харчувати.
Ну, так. Ну, що нормально харчувалося? Да ну не харчувалося нормально, ну коли?
Чи 30 років їли хлопці українці військові, і найсильніша армія світу, чи зараз.
Да, пані.
От поясни, що це дасть, можеш в двох словах?
Що це дасть? Це дасть інші стандарти просто. У нас же інші стандарти. Ну, на що ми навчалися в НАТО?
Угу.
Ну, типу, що це таке? Ну що там, танк, танк, що ти там навчишся? А так само, коли ти приходиш на військову частину, прийди 5 років назад і прийди зараз, ти вообще будеш в шоці. Ти відчуваєш це по-іншому. Так само з їжею. Їжа – це частина того, частина морального духу. Ти коли відкриваєш ті російські сухпайки, ти розумієш все. Ти відкриваєш, тебе гівном годують.
А ти куштував?
Я бачу, ну да, я куштував. Ну там просто тебе годують гівном. Ну там просто радянський галімий союз вонючий.
Ти живеш в гівні, їш гівно і захищаєш гівно.
Так ти, ну правильно. І це є відповідь, навіщо покращувати харчування. Бо ти хочеш дати відчуття солдатам українським, що про тебе хтось турбується, піклується.
Угу. Угу. Піклується.
І ти такий кайф.
Угу.
Ну.
Оскільки заговорили про країну-агресора, ти, здається, ще борешся з тим, щоб мішленівських ресторанів в Росії не було.
Ну, їх уже не буде там. Вони в цьому році війшли.
Угу.
Вони в лютому війшли і в лютому вийшли. Їм треба підтвердити статус в наступному році, а вони його не підтвердять.
А чому, розкажи?
Ну, бо ніхто туди не поїде. Туристів немає там, ніхто туди не приїжджає. Ну, все. Країна канцельована. Ми вже перемогли.
А ми щось зробили для цього? Ти
Звісно, зробили для цього. Ми там величезну боротьбу зробили, ми багато дуже з Мішленом говорили, вони написали, що ось Мішлен в Росії, борщ – російська страва. Ми їм відразу написали. Вони сказали, о, вибачте, ми типу, матеріал не вивчили.
не вивчили питання.
Ви вибачились, все зробили, зрозуміли проблему. І там є ще інші премії. Їх поприбирали з усіх премій. По тій причині, що ну, багато кулуарних розмов, які везде ведуться, що їжа не при чому, все не при чому. Але всі шеф-кухарі російські, жоден не виступив, всі хейтили, багато людей мене заблокували. Ужас такий.
Слухай, а тобі хтось писав взагалі з Росії зі словами підтримки, вибачення?
Але ні, ніхто нічого не писав.
Окрім того, що реалізовуєш благодійні проєкти в Україні, ще є в тебе заходи, де ви збираєте гроші за кордоном.
Це, звісно, вбиває мене, да, бо там словами не передати, наскільки це важко.
<laughs> Чого?
Бо доїхати, ну, на тиждень, на 10 днів поїхати, зробити 5 званих вечер, ти просто таки стоїш, другий день, а тебе третя звана вечеря, ти зелений стоїш, і всі кажуть, Євгене, розповідай, ти такий, добрий день.
Що саме важко? Угу.
І ти просто стоїш мовчки. Ну, я мало про це розповідаю.
Ну, ти мало розповідаєш про ці вечері. А чому?
Ну, дивись, я реагую на людей. І коли ти пишеш, там, я в Брюсселі зібрав 20 тисяч євро, всі такі. Людям важко на це дивитися. Людям важко, коли я покинув країну, бо наче я втік.
Ти збираєш гроші, щоб допомогти людям, українській армії.
Так, ну, люди цього не розуміють. Зараз
А от скажи, скільки ви грошей збирали і куди вони потім йдуть?
ми збираємо зараз до сих пір раз в місяць. Ми збираємо десь 25-30 тисяч євро. Ми купуємо на ці гроші там машини, купуємо, але в більшості своїй ми купуємо сухпайки. Тобто ми ось завтра відправляємо там 10 тисяч таких наборів, коробок на тиждень на прифронтові території.
А на ці вечори, Жень, європейці приходять чи це українці?
Ну, багато європейців, багато українців.
А що готуєш?
Високу кухню, їжу рівня, типу, найдорожчого в світі. Ну, бо люди приходять, я ж маю давати суперякісний продукт.
Ну, вишукано, тобто.
Да.
Яке меню?
Ну, яке мені, наприклад, судак замаринований в тархуні, в буряковому соці, з таким з лимоном, він день маринується, стає як таранка.
Дай візуалізувати.
А знизу такий мус із шоколаду білого і буряку, і зверху песто із бджіл. Ось така одна із бджіл.
Песто скоп? Бджоли – це ж українська кухня.
Ну, звісно, українська кухня.
Воно смачне?
Та я ж тобі приніс бджіл, давайте дам бджіл. Дивись.
Ти бджоли приніс?
Ну, звісно.
А це ти придумав, чи це давно?
Тогда... Ну, це давно, просто їх ніхто не їв раніше, а додавали в горілку, робили настоянка. Я вирішив з цього використовувати як інгредієнти. Можна додати з нього, зробити соус, крем. Замість насіння, замість горіхів, вони мають дуже багато корисних речовин. Це прям їжа майбутнього. І, да?
Кайф, дуже смачно, слухай.
Таке як ням-ням-ням.
Солодко. Звідки взагалі от це?
Взимку померло багато бджіл. Інші бджоли обробляють їх корисними речовинками. Знаєш прополіс, знаєш перга. Відкриваєш вулик навесні, їх змітаєш, у тебе виходять бджоли. Бджоли живуть 4 місяці, це як, не знаю, це продовження бджіл. І тому я їх використовую, я приїжджаю в світ, показую, дивіться, бджоли, люди в шоці. Я показую копчену грушу, знаєш, яка для узвару йде. Люди в шоці, я беру бринзу, домашню олію, привожу, оці в Європі всі з такими очима. Що це? У вас є такі продукти? У мене ще з ЮНІСЕФ величезна програма, ми 5 тисяч дітей зараз, ми проводимо 500 майстер-класів <clears throat> по всій Україні з дітьми, які внутрішньо переміщені особи.
Це благодійний проєкт?
Да, і для того, щоб їх підтримати, знаєш. Вони 2 години готують з батьками, це така ціла, прямо у всіх регіонах це відбувається.
Жень, ти стільки робиш для України, допомагаєш, розвиваєш економіку, більш того, змінюєш державні програми. Слухай, ну часто пишуть шанувальниці на побачення запрошують?
На побачення пишуть, але ж це так нечесно, розумієш? Вони то знають мене і вже вирішили, що хочуть бути зі мною. А я то їх не знаю. Ти такий, типу, я Женя, та я, боже, я вже все рішила. Настрою дітей, вже все, ти такий, як тебе звати?
А тобі заважає та популярність у спілкуванні?
Ну так, ну да, ну, важко, бо треба, щоб з тобою була людина, яка буде витримувати це все. Типу, я якось, ну, хто це може витримати? Вообще? Цей потік енергії, оце сумасшествие.
Якось спокійно, от, наприклад, Злата Огнєвіч, я знаю, що пише тобі в соцмережах.
Ой, Злата Огнєвіч. Ну, вона пише постійно, сердечки я їй ставлю. Ми бачились, до речі.
А що ти так зашарівся, Жень?
Та ну що просто, ну, ми з Златою дружимо, у нас дружба.
<laughs> А коли востаннє бачив?
Це тижня два назад. Ну, вдома. Я готував їсти. Вона розповідала, як вона ходила в Карпати. Вона татуювання собі зробила, розповідала, у неї раніше не було татуювань.
Ти в неї був чи у тебе? <laughs>
У мене вдома були, у мене ж кухня найкраща.
Злата Огнєвіч приїхала до Жені Клопотенка. Так.
Ми з нею познайомилися, коли вона співала колись в Єгипті. Вона так заспівала, що до мурах. У мене аж прям...
А ти відпочивав там чи?
Да, відпочивав. Це минулий Новий рік. І я прям такий, привіт.
Тобто до холостячки ти був знайомий?
Да.
Зі Златою, це було до холостячки.
Да, я був знайомий зі Златою. Да, і я туди, звісно, міг піти.
Ну, хоча якщо Злата Огнєвіч приїжджає до тебе додому, <laughs>
Ну, так я тобі про це кажу.
ну от скажи, навіщо?
Шоу, не було б шоу, всі такі, ні, ну ясно, друга серія, вона така, ну, ребят, розходимося, ну, розходимося.
Ну, а ти дивився сезон?
Ну, дивився трохи, да.
Ну, як вона до тебе ставиться, до речі?
Вона до мене дуже добре ставиться. З теплом, з величезним. Я думаю, що вона постійно про мене гарно відгукується, я так думаю. І у нас прекрасні стосунки. Дівчата в 35, вони вже не мають ось цього. Я не знаю, що хочу, покружи мене. Уже чітко ти розумієш, що ти хочеш, до якої цілі йдеш, і це щастя.
Слухай, Злата для тебе готувала, до речі?
Щось готувала, так. Да.
От як для тебе готувати, скажи?
Для мене готувати це випробування, але я не прошу. Я прошу всіх, з ким я спілкуюся, не треба мені готувати. От чесно.
Угу.
Я сам буду всім готувати. Просто не треба. Ну, нащо напрягатися? Я максимум можу купити продукти, бо в мене немає часу.
Ну, як романтика.
Я все приготую сам. Романтично, а ти просто сиди, будь. Роби манікюр, дивись телевізор, допомагай ЗСУ.
Зараз просто обривається чат з коментарів. А є інші дівчата, окрім учасниць «Холостячки» і «Холостяка»?
З якими я підтушую, да?
Так.
Та багато дівчат дуже. Насправді багато дівчат, і я з багатьма дівчатами спілкуюсь. Проблема в тому, що мені треба сучасна дівчина, яка готова буде народити дитину.
Це як?
Ну, вона буде розуміти, що в мене багато я не буду багато часу вдома, я буду багато працювати для України, багато працювати для інших людей. Такий я вже сформований.
Угу.
І я не зможу такий, все, пока, я дома.
Слухай, батьки змирилися з твоїм статусом?
Да, та вони змирилися, ну вони бачать.
Давай в них запитаємо, є пропозиція.
Ну, давай їм позвонимо.
Як маму звати і тата?
Олена звати тата Віктор, вони разом на дачі. Зараз вирощують там щось.
Да, синка.
Мамо, бачиш, Гріша тут є у нас.
Олена, Віктор, вітаю вас в нашому проєкті «Як ти?». Олено, я знаю, що ви не зовсім підтримували ось таку кулінарну історію вашого сина.
Ми були проти його участі у різних шоу. Тому, коли ми дізналися, що він пішов на відомий вам, Гришу, дуже рідний для вас канал, то я не можу зараз сказати те, що я йому тоді сказала. Я була незадоволена, назву це так.
Ніжно, так, м'яко називає.
Чесно, дуже неочікуваний результат того всього походу Женіного. І, звичайно, нам дуже приємно, хоч до сьогоднішнього дня залишається великою загадкою для нас, як таке могло статися, що він переміг. Для мене це просто якесь відкриття було.
Ну, він справді дуже талановитий. Чи пишаєтеся ви зараз сином? Адже його знає вся Україна і, думаю, вся українська діаспора світу.
А ну давай, папа, кажи, що пишаєшся.
Мама завжди робить, коли я стараюсь всім розказати, що мій син, мама завжди: та що ти, та хіба можна, та це ж не гарно. А я говорю, я пишаюсь. І все. Сьогодні, коли покупав в магазині продукти, Ну, не витримав, кажу, от син приїжджає.
Продукти.
І коли я сказав, що він Євген Клопотенко, о, то це ж наш, ми ж за нього переживали, ми за нього вболівали в «Мастершеф» і все остальне. Ну, і за борщ, і за все те, що він робить для України. Ну, гордимося.
Олено, чи є переживання, що успішний, талановитий, досі холостякує?
Вам, Гришенька, як ведучому дуже популярних шоу, то зрозуміло, що таке холостяки і холостячки, правда?
Та, зрозуміло.
Мрію, знаєте?
Але чи відпустите ви Євгена на проєкт «Холостяк»?
Ні.
<laughs> А чому батьки так, Жень? Чому?
Я не знаю, батьки просто переживають, що, ну ти розумієш, що на МастерШеф я буду матюкатися, в холостяку я буду над жінками іздіватися, розумієш? <laughs> Або вони будуть наді мною іздіватися. І мама буде серце боліти, як я буду і з Юлією цілуватися, і з Ірою цілуватися, а потім ще і з Ксенією.
Так, Олен, а от гіпотетично, якщо уявити, яка дівчина має бути поруч з вашим сином? Який в неї характер має бути?
Кажи, така, як я, мама.
Тому я сказала, Женя, ставимо на цій темі велику крапку.
На мені, коротше, хрест. Ну, я, мама, ну яка крапка? Що ти на мені вже крапку поставила?
Ох, відчуваю, болить.
Мам.
Світа, тим, чим я тут займалася в вільний час.
Мама, да.
Це ви намалювали?
Картину за номерами, я її вже розмалювала, розфарбувала.
Олен, вас запрошуємо на «Україна має талант».
Добре, добре.
<laughs> Сина Холостяк, дякую дуже.
А мене в холостяк.
Думаю.
Все, мам, бувай, бувай.
До зустрічі.
Пока.
Бачу, ось ця розмова <laughs> про холостяка, про дітей, про одруження, мабуть, вже
Та мама просто вже больна тема, вона хотіла, знаєш, щоб були там діти, все. Мама питає, ну що там? Це вона? Кажу, ні. А це вона? Я кажу, ні. А ти з ким? Я кажу, з дівчиною. З якою? Я кажу, з тією. А це, з тією. А де та, що була? Кажу, не знаю. А та, не знаю. Треба знайти свою людину, яка буде мене підтримувати. Але це як ти її знайдеш? В потоці, коли у тебе отак, ти кожен день бачиш по 200 людей, це дуже важко.
мама у вас головна в сім'ї.
Та я думаю, що в багатьох українських сім'ях мами головні. Я вважаю, що у нас матріархальне суспільство. Я проходив тренінг, ну, типу такий світова компанія, і там кажуть, ну от приходите ви додому, приводите жінку і кажете їй, роздягайся. Чи маєте ви право таке говорити, чи ні?
Угу.
І я кажу, то я взагалі в цілому, мені страшно. Якщо я скажу таке дівчині роздягайся, я отримую на горіхи. І там багато таких питань, які в світі вважаються типу, нормальними. Але у нас просто і в суспільстві мами головні, жінки головні. Типу, вони просто ніколи не говорять, але знаєш, як таке, управління має бути тихим.
Бліц і відпускаю.
Давай, бліц.
Через що плакав за останні 5 місяців?
Та я плакав із Маріуполі, із Азовсталі плакав, і більше не плакав.
Найбільша радість з початку війни.
<laughs> Та це, звісно, коли ти бачиш, як танки горять. Коли ми перемагаємо. Тільки така радість.
Вже придумав, що перше приготуєш після перемоги?
Ну, звісно, що, ну. Або русня під Ізюмом, або борщ. Я думаю, що просто мої ресторани будуть в перший день перемоги всі безкоштовні. Це будемо святкувати всі разом, там будемо обливатися чим тільки можна.
Так, і нагадай адресу в Києві.
Володимирська 4.
Що втратив за час війни? Твій такий особистий біль.
Ну, в мене глобальних втрат немає. Є лише втрата в тому, що ти знаєш, що ми відкотимось на 5 років назад. І в мене просто біль за роботу, яку була зроблена. І я так хотів уже реформу зробимо, те зробимо, те зробимо, те зробимо. Ти такий, ну ось уже зараз буду жити в тій країні, в якій я хочу. Пам, мене це забрали і відкотили на 10 років назад. І я бачу, скільки мені треба ще зробити. І мені буде вже 45, 47, 50, 55. І я розумію, що все життя тепер із-за цієї війни я буду будувати Україну, а не буду в ній жити. І оце мене, типа, до сліз мене це болить. Війна закінчиться, ми переможемо, це точно, але ми будемо як після бійки, знаєш, горді, побиті всі, такі обшарпані, знаєш. І треба буде опять відбудовувати. Ми Україна, ми тут народжені. І це наша доля, на жаль, але лише так.
Дякую тобі, Жень, велике.
Дякую.
Дякую за твою відвертість. Дякую.
Ми переможем, а оркам гайки. Як ти?